Сьогодні ми розглянемо квартиру в одному із найдорожчих та елітних ЖК у місті Києві. Він собі включає 5000 метрів квадратних прибудинкової території. Кількість паркомісць налічується більше, ніж кількість квартир. Облаштовані кімнати бомбосховища. Тож ми біля ЖК PecherSKY. Мене звати Макар, я експерт з нерухомості компанії The Capital. Ми з вами на каналі «Квартири у великому місті». А зараз я запрошую вас до квартири.
I wanna heal those wounds, but they won't stop bleeding. I wanna heal these bones, but they just keep breaking. I gotta get myself a little more faith, a little more love.
А зараз я вам покажу квартиру площею 145 квадратних метрів, яка складається з мастер-бедрум, дитячої кімнати, двох санвузлів, пральної кімнати та кухні-вітальні. Заходячи в квартиру, перше, що складає враження, це відчуття простору. Досягається це і тим, що, наприклад, зона передпокою відокремлена стелажами замість стін. Приємна кольорова гама виконана в основних трьох відтінках, а при ремонті використані натуральні та екологічні матеріали, такі як камінь та дерево. А тепер запрошую до зони кухні. Як ви можете побачити, простір кухні виконан з розумом. У нас є вся побутова монтована техніка від провідної компанії Siemens, а саме холодильник з двома морозильними камерами, кавова машина, духова шафа з функцією мікрохвильової печі, посудомийна машина та індукційна плита зі скритою витяжкою. А для тих, хто буде розглядати квартиру в оренду, великим бонусом буде наявність усього типу посуду. Тим самим вам не потрібно буде тягнути його з собою. Якщо вам недостатньо цієї зони для готування, у нас є дуже великий острів, на якому можна не тільки приготувати, а й поснідати або випити кави на балконі. А для вечері в сімейному колі у нас є окрема їдальна зона. Ви тільки погляньте на цю надзвичайну люстру. А за цим столом, до речі, може розміститись з легкістю 8 персон. Стільці також виконані з натурального матеріалу. А вже ж після вечері захочеться відпочити. І для цього у нас є зона домашнього кінотеатру.
And when we break down the fear, no more hate remains. But until then, I'll take.
З вітальні ми можемо потрапити в санвузол з душовою кабіною та до пральної кімнати.
Never seem to get it right. Mind Giving me your eyes, 'cause I'm damned if I do and I'm damned if I don't.
Далі по коридору у нас є дві окремі кімнати. Одна з них дитяча. В кімнаті є вмістовна шафа до самої стелі, широке зручне місце для навчання, підвісне крісло, в якому дитині буде зручно читати, і, авжеж, спальне місце. Ось ми потрапляємо в мастер-бедрум, де напроти зручного, комфортного великого ліжка є телевізор. Зліва від ліжка є вихід на балкон. Напроти мене велика гардеробна кімната, де помістяться усі ваші речі. Також зліва є ванна кімната зі своєю душовою кабіною.
I listen to hear and hope to find a change. Help me break down the wall that's keeping you from me.
Ось ми й подивились з вами стильну сучасну квартиру в ЖК PecherSKY. Ця квартира чудово підійде для сім'ї з однією дитиною, або якщо у вас немає дітей, у вас завжди буде місце, де розташувати ваших гостей. В квартирі приділено дуже багато уваги до деталей, і я впевнений, що саме ви будете відчувати в цій квартирі кожного дня святковий настрій. Якщо вам сподобалась дана пропозиція, записуйтесь на перегляд за посиланням в описі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був я, експерт з нерухомості Макар. Нехай щастить!